Привіт всім! Сьогодні ми поговоримо про Resident Evil 9 і про те, що він повинен виправити. Інакше це буде не просто невдала гра, а справжній кінець епохи Resident Evil. Resident Evil колись не давало відчуття контролю, воно змушувало сумніватись з кожним кроком, бо ти ніколи не знав, що ховається за дверима, чи варто йти далі, чи слід обійти кімнату. І саме ця невизначеність створювала напругу, яка працювала без музики, без підказок, без сценарних скримерів. Достатньо було прислухатись до власних кроків, до дихання персонажа, до тих стукотів і скрипів, і ти відчував, що опинився на території, де ризик вищий за комфорт, і це був справжній страх. Сьогодні ж серія підштовхує нас вперед, дає зброю, патрони, ресурси, і як тільки ефективність стає ключовою, страх зникає, бо страх не живе там, де ти почуваєшся сильним. Resident Evil 9 має повернути нас у стан невпевненості, зробити нас слабкими, сумнівними і змусити думати не про те, як знищити ворога, а чи варто взагалі йти далі. Ми перестали боятися. Це, напевно, із таких самих ключових пунктів цього відео, на мою думку. Ми звикли до темряви, до монстрів, до того, що просто кожну проблему можна вирішити кулею. Колись страх народжувався ще до контакту. Ти чув звук і просто-напросто зупинявся. Ти бачив тінь і думав, чи варто тобі йти далі. Сьогодні страх починається лише тоді, коли гра просто вирішує, що зараз має бути страшно. Resident Evil 9 має зламати відчуття контролю і поставити гравця у позицію слабкого, де кожне рішення – це вибір між виживанням і помилкою. Страх перетворився на фон. Сучасний Resident Evil боїться залишити гравця наодинці з тишею, боїться, що він злякається або розчарується. Тому гра постійно говорить з нами через музику, світло, режисуру і скрипти. Кожна сцена вже не народжує страх, а повідомляє його. Музика підказує, де ховатися, світло змінює атмосферу, камера вказує напрямок, скрипти сигналізують про наближення ворога. І замість того, щоб переживати жах, ми починаємо його просто-напросто чекати, прогнозувати і також готуватися. Ми вже не боїмося, ми самі керуємо цим страхом.
Resident Evil 9 повинен навчитися мовчати, залишити гравця наодинці з його очікуванням, змусити нас сумніватись, чи буде небезпека, чи вона взагалі з'явиться. Тут важливо не просто тиша, а тривале і психологічно напружене мовчання. Коли гравець перебуває на грані, коли кожен звук стає сигналом, і ти починаєш прислухатися навіть до повітря. Саме тут народжується справжній страх, коли ти не знаєш, коли і де його чекати. Коли невідомість важить більше, ніж будь-який монстр. Ми занадто багато розуміємо. Страх зникає, коли все пояснено. Сучасний Resident Evil дає нам назви вірусів, пояснює організації, розкриває експерименти, навіть надає детальні документи, які ми часто з вами читаємо замість того, щоб відчувати якусь напругу. Ми стаємо аналітиками, а не учасниками жаху. Resident Evil 9 повинен повернути невідомість. А вірус має залишатися загадкою, організація таємницею, а мотивація ворога загадковою. Щоб гравець відчував, що він не може передбачити розвиток подій. Кожен крок має бути ризикованим, кожна зустріч з монстром непередбачуваною. Бо справжній жах народжується там, де ти не можеш нічого контролювати, де відсутність інформації стає твоїм найгіршим ворогом, а не самі монстри. Герої стали легендами, а не людьми. Леон більше не сумнівається, а Кріс більше нічого не боїться. Ми знаємо, що вони виживуть, що їх не зламають навіть найжахливіші події. І це просто-напросто руйнує хорор, бо ми перестаємо співпереживати, ми перестаємо боятися разом із ними. А Resident Evil 9 має показати героїв вразливими, втомленими, фізично і психологічно виснаженими людьми, які можуть помилятися, також можуть сумніватися, робити вибір, який змінює їхнє життя. Кожен постріл повинен даватися з зусиллям, а кожен ворог бути випробовуванням не тільки навичок, а й страху. Гравець повинен відчувати, що він не просто спостерігає, а переживає разом із ними, відчуває їхні страхи, їхні втрати, їхні слабкості. І тільки так хорор повертає свою силу. Комфорт убив напругу.
Сучасні ігри бояться фрустрації і невдачі. Тому Resident Evil постійно рятує гравця чекпоінтами, підказками, просто легкими сейвами, але саме цей комфорт убиває напругу. Коли ти знаєш, що навіть помилка не має наслідків, страх перестає існувати, бо гравець починає діяти з упевненістю, а не обережністю. RE9 повинен змусити нас боятись своїх рішень, щоб кожен крок, кожен постріл і кожне рішення відчувалися важкими. Кожна зустріч з ворогом повинна, як сказати, змушувати оцінювати ризик, бо коли гра карає справедливо, коли наслідки справжні, страх стає відчуттям реальності, а не механікою. Тут не потрібні бонуси або турботливі підказки, тільки повна відповідальність гравця за кожен вибір. Монстри перестали бути страшними. Монстри перестали лякати через передбачуваність. Ми вивчили їхні паттерни, ми знаємо їхні слабкі місця. І навіть найбільший скример стає звичним елементом гри. Страх зникає, бо мозок адаптується, а гра перетворюється на механічне виконання завдань. Resident Evil 9 повинен повернути непередбачуваність. Монстри мають змінювати свою поведінку, реагувати на дії гравця, порушувати очікування, ставати істотами, які живуть своїм життям. Гравець не повинен мати відчуття контролю, він повинен постійно сумніватися, чи виживе він, чи правильно розрахував крок. І лише така непередбачуваність дозволяє відчути справжній жах. Бо страх існує тільки там, де правила порушені, а світ непередбачуваний. І нарешті останній підпунктик цього відео – фінал має боліти. Resident Evil ніколи не мав закінчуватись святом. Фінал не повинен приносити полегшення, він не повинен святкувати перемогу. Він повинен залишити гравця з порожнечею, відчуттям втрати, усвідомленням, що світ після цих подій вже просто не буде колишнім.
Resident Evil 9 має залишити це відчуття, дати зрозуміти, що кожним вибором є ціна, за кожним пострілом є наслідки. За кожною зустріччю з ворогом є слід у світі, який не повернути. Якщо цього немає, серія втрачає унікальність, і ми отримуємо лише черговий екшен із монстрами, а не хорор із душею і трагедією. Resident Evil 9 – це не просто гра. Це тест на пам'ять серії про те, ким вона була колись. Якщо Capcom не повернуть страх, невідомість, вразливість, вони втратять серію просто назавжди. І тоді можна буде сказати сміливо: епоха Resident Evil закінчилась. А що думаєте ви? Чи зможе Resident Evil 9 повернути справжній жах? Напишіть свою думку в коментарях. Мені цікаво прочитати, які моменти ви хотіли бачити, а які, на вашу думку, просто не працюють у серії. Підписуйтесь, ставте лайк і давайте разом обговорювати, чи зможе Resident Evil 9 виправдати очікування фанатів і повернути серію душу, якої ми так довго чекали.